Добрий день, шановне товариство. десяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні гарний погожий деньок, хоча це він зараз такий гарний. До обіду йшов дощ. Так що нічого особливого такого робити не будеш. Але хочу вам показати минулорічну щепу. Це на яблунці, яка була дрібна і не дуже смачна, нащепив айдаред. Оце минулорічна щепа. Як бачите, гарне зростання. Вже є такі шипики, можливо, це і плодові утворення будуть, можна буде щось побачити. Це все розчиститься. Лишиться чотири скелетні гілки. І так воно все буде добре. Приріст дало дуже шикарний, більше метра. Що ж я хочу сказати, що зараз якраз час заготовляти живці для щеплення. Тому що з власного досвіду щеплення краще вдається не зразу з дерева на дерево, а тоді, коли живець трішечки підзимував. Так що всього найкращого вам. Бажаю вам всім міцного здоров'я і чим поскоріше розпочинати сезон. До побачення.